Зараз ми переходимо до включення із нашим кореспондентом Анною Калюжною. Вона перебуває на брифінгу для преси адвокатів Медведька і Поліщука. Це люди, яких звинувачують у вбивстві журналіста Олеся Бузини. Анно, які там зараз є деталі?
Студія, вітаю вас під слідчого ізолятора, в якому зараз знаходяться затримані підозрювані у справі вбивства журналіста Олеся Бузини. Як ви бачите, тут зібралось багато активістів, вони всі навколо мене. Вони протестують проти того, вони вимагають, що влада затримує саме патріотів, і це їх ціль, що вони наполягають, що сам Андрій Медведько та Денис Поліщук не вбивали Олеся Бузину, і як стверджують неперевірені, правда, джерела, що в одного з них навіть є алібі на цей день. Пізніше будуть говорити з нами їх адвокати і розкажуть, як зараз справи у них. А зараз я можу поговорити з їхнім побратимом. Він їх знав давно. Скажіть, будь ласка, звідки ви знали Сергію їх, що можете сказати про цих хлопців?
Ну, ще від часів Майдану і задовго до Майдану перетинались на різноманітних патріотичних заходах в місті Києві. Разом захищали, відстоювали інтереси місцевих жителів, в тому числі на кампаніях проти незаконних забудов, проти забудов парків, скверів і тому подібне. Зараз ми очікуємо того, що одного з затриманих, незаконно, наголошую, затриманих, буде звільнено. Це Денис Поліщук. За нього невідомими меценатами було внесено заставу і от, власне, зараз відбувається процес його випущення на волю.
Я знаю, що ви сказали, що 5 мільйонів ця застава, розмір такий. Як ви думаєте, хто міг таку велику заставу внести і звідки у вас інформація про те, що її внесли?
Так, дійсно, розмір застави колосальний, розмір застави набагато більший навіть від застави, яка була присуджена Єфремову, головному сепаратисту країни. Мені насправді невідомо абсолютно, хто це вніс, і я думаю, що ця людина залишиться не публічною, але я, наприклад, таких грошей в житті не бачив і не уявляю, як в такій ситуації хто може такі гроші знайти. Але, напевно, ці люди достатньо переконані в тому, що хлопці дійсно невинні, щоб могти і дозволити собі пожертвувати такі кошти.
Але звідки у вас ця інформація все-таки, ви можете сказати?
Інформація від адвокатів, з котрими зв'язалися меценати і забажали внести заставу.
Я вам дуже дякую. Це вся інформація, яку я можу зараз вам сказати. Ми будемо залишатись тут, слідкувати за перебігом подій і вас інформувати. Дякую, студія.